Так, це Стеша у нас, сама така товстенька дівчонка. Міля у нас актриса. Любить вона показати, яка вона гарна. Нюша після побиття, в неї було ЧМТ, вона 3 дні була в комі, ми їхали, возили її у Львів робити МРТ. До МРТ шансів не давали, МРТ показало менінгіт, і ми вилікувались. Тобто десь місяць я її вчила по новій їсти, пити, ходити і так далі. Але тепер ми ходимо і всіх лупимо. От Семен Семенович, сім'ю його повернули з причини неласкової. Скажімо так, ласковішого кота, такого ж до рани прикладати, я більше не бачила.
Чернівчанка Лілія Гурко знайомить із котами, для яких облаштувала свій двоповерховий будинок. Тут тварини перебувають у чотирьох різних секціях, відповідно до свого віку, характеру та стану здоров'я. Волонтерка пояснює, чому кішки на карантині у дитячій кімнаті, серед дикунів чи старожилів.
От, ми виглядаємо. І це карантин, тобто поки ми не перевіримо, що в неї нічого, не покладу прививочки, обробочки, все, то вона не переводиться до інших. Перед тим, як вводити в повний колектив, ми йдемо обробки, вакцинки. Це Міля, вони, як правило, бояться, вони не соціальні. Красотка от така вже. І ти в камері, да. На початку війни він вирішив виїхати. Він їх викинув, 12 зловили, привезли до мене зразу 12 дикунів з поламаними хвостами, з зубами, вони худі, вони страшні, вони дикі, вони бояться. І он з того часу, в принципі, з 12 лишилось 4 дикуна. Всі інші соціалізувалися, знайшли сім'ї. Двох вже можна прилаштовувати, вони вже гладяться, і ще два досить дикеньких. Да, мама, ну що за мама? Мама і мурмур включила. Да, люблю я тебе, люблю. Ти в мене старожилка. Її постійно хтось хоче забрати, кажу, ну я її не віддаю. При прилаштуванні, якщо щось не підходить, то ми з радістю заберемо тваринку назад, тільки не викидайте. Я забираю назад.
Шипшина – одна із найстарших кішок у притулку Лілії.
Ми вчимось муркати тільки. От. Нічого, що їй десь 12-14 років, до цього вона... Це так смішно, коли вона пробує муркати, і сама не розумієш, звідки цей звук у неї виходить. Ну, її били дуже сильно, по ходу в попередньому, знайшли її на вулиці, тому що вона боїться замахів, тапків.
За словами волонтерки, коли вона розпочала лікувати шипшину від раку, вирішила обстежитися і сама. Так дізналася про свій діагноз.
Та ж інтуїція, як я кажу. Тому йди і я перевірюся. Є таке повір'я, да, як люди кажуть, що коти, тваринки любі, собаки, коти, вони забирають від нас хвороби на себе. Я сприйняла, зрозумілося, що нічого страшного, життя продовжується, є лікування, є операції, є обромінювання, є хімія. Тобто ми не середньовіччя, це лікується. Якщо кіцю вилікували, то може і зі мною щось справиться.
Після операції у шипшини проводили обстеження на наявність метастаз. За словами ветеринарів, від цього залежатиме, чи зможе перенести кішка операцію, чи ні. Зараз у притулку Лілії 23 кішки, їм приблизно від року до 14. Волонтери безпритульних тварин самі знаходять на вулицях або їх приносять чернівчани до притулку. Відтак кішкам роблять обстеження у ветеринарів, вакцинують і за потреби лікують.
Дуже часто буває, коли з вулиці просто коти приходять поїсти, лишають, їм тут непогано. Іноді мені здається, що в мене на воротах написано «кошачий роддом». Тому що приходять вже такі і прямо на порозі лежить, приймай мене.
Коли Лілія виїжджає за кордон на лікування, за котами доглядають Яна і Карина. Це двоє помічниць, які не лише взяли додому тварин, а й допомагають доглядати за іншими.
Приїжджаємо ми через день ввечері, після роботи приїжджаємо. У нас є серед завдань це поприбирати лоточки, покормити, змінити водичку. Якщо є хтось на лікування, то дати таблетки чи укол вколоти. Я це називаю своєрідною кототерапією, тому що в мене вдома є котики, але вони всі мають свій характер. Відповідно, не дуже до мене. От я люблю, що до мене прийшли, отак як Нюшка зараз, на колінцях, помуркали, погладились. У мене характерні коти, тому <laughs> мені не вистачає. А тут вибирай, кого хочеш, до тебе прийдуть, поластяться, помуркають.
Волонтерка каже, не усім родинам віддає улюбленців.
За 10 років, думаю, десь 600 тваринок я прилаштувала. Людина, по-перше, вона дзвонить, це значить, вже зацікавилась. Перше опитування йде по телефону. Чи були котики, чи знають, як поводитись, як що були, що з ними сталося. Це любима тема, що вкрали. Або дуже люблять казати, помер від старості в 3 роки. Тобто це відсіюється на моменті дзвонка люди. Ну, ми дивимося, як кіт реагує на цю людину. Тобто це не тільки як люди, хочуть воно його чи ні, а як ще кіт, хоче він їх. Коли я присідаю трошки віддихнути, скажімо, це десь біля 12-ї ночі, і так черга. Тобто хто перший? Рижика, баришня. Дуся ревнує теж з другого боку. Стеша – це коли чухаєш її, то слини течуться від задоволення. Нюша обов'язково так, хто кого спихне, <laughs> щоб звільнити мої коліна. Тут травичка, тут сонечко. Привіт. Слідущий пішов. Далі давайте хтось це, слідучий.
Лілія Вакарюк, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.